Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон, і зараз я буду вас фарширувати, як той перчик, смачними смаколиками. А чим же іще його питається фарширувати? Я вас буду фарширувати цікавими або не дуже новинами, які сталися на цьому тижні у нашій постійній регулярній рубриці «Гік і не тільки новини». Гік і не тільки новини, тому що аби робити огляди на фільми, потрібно ходити у кінотеатри, а ходити в кінотеатри страшно. Але якщо ви бувалі гік-джурналиняни, то знаєте, що ходити на українські фільми і до війни було дуже страшно. Але з-поміж чергових трешових комедій, де між гумором та показом какашок ставили знак дорівнює, Максим Оса був наче свіжим ковтком надії. Фільм «Легенда», котрий скоріше за все здавався нам легендарним і найкращим у світі, тому що так і не вийшов. Такий собі побратим Мавки, український фільм за мальописами про Максима Осу вітчизняного розливу гіки чекали давно, і нарешті ми точно переконаємось, що той фільм не вийде ніколи. Зате перший повноцінний трейлер до нового нового Максима Оси свідчить про те, що українська кіноіндустрія прогресує значно швидше за голлівудську. Бо поки американці знімають свої ремейки на свої ж фільми із усе меншим відрізком часу, котрий пройшов із виходу, так би мовити, із прем'єри оригіналу, у нас знімають ремейки на фільми, котрі навіть не вийшли. Одразу видно, що, як і прийнято із ремейками, на оригінал прийдешній фільм буде схожий як дві краплі. Щоправда, одна крапля буде води, а друга кефіру. Сюжет розповість про те, як хоружний Корсунського полку Максим Оса, використовуючи усі свої детективні здібності та усе, що натягає із шароварів, буде змушений довести свою невинуватість, оскільки з боку представників влади усе виглядає так, ніби він убив своїх побратимів і вкрав чимало податків у золотому еквіваленті. Звісно, що перше, що приходить у голову рядового глядача, це порівняння із Відьмаком. Мені ж, як генералу-глядачу, одразу згадується Ван Гелсінг із Г'ю Джекманом. Хоча в обох випадках, звісно, що не можна говорити ні про плагіат, ні про натхнення, бо додавання містики чи магії, чи достатньо таки сучасного макіяжу у жінок у старі епохи не вигадали у Відьмаку. Але спільне з Відьмаком, звісно, що є, включно із тим, що скоріше за все фільм не зайде нинішньому поколінню, але коли у 2050 році Netflix зніме свій ремейк, ми будемо із ностальгією згадувати, як раніше добре було, як тепло, як лампово. Ну і похмурно теж, бо Мирослав Латик, котрий, судячи з його слів, слабко опирався на оригінальний комікс, не читав ще й комікси від DC, заявивши, що хоче зробити фільм нуарним, як у цьому всесвіті. Тим самим розписався, що не знаю, що таке нуар, не відстрелюю, що там взагалі відбувається у коміксах від DC, а з їхніх фільмів бачив лише Бетмена. Бо в останнє, коли я дивився Диво жінку, Аквамена чи Шазама, я ніякого нуару не помітив. А якщо приглушити світло і бахнути контрастний фільтр, це ще не означає зробити нуар. Звісно, я не буду сварити фільм, котрий ще навіть не вийшов. Дуже навіть навпаки, я б, наприклад, дуже зацінив би, я б навіть був би дуже вдячним, якби виходив на платній основі, певна річ, подібний серіал про Максима Осу. Коли люди кажуть, чують про Максима Осу і знають, що він по коміксам, вони думають, що це буде, знаєш, такий великий шершень.
Ну, як супергерой же ж. Бо, по-перше, картинка все ще виглядає телевізійно, а по-друге, персонажа вистачить на цілу купу пригод. Я гадаю, що покоління, яке виросло на Ксені та тому ж Відьмаку, потребує свого вітчизняного українського героя, аби утворити фанфікове тріо. Якщо ви збираєтеся дивитися цей фільм, як власне і я, то у жодному випадку не піратьте його. І раніше замахи на щось окрім пердильної комедії різко провалювались. А зараз робити в умовах війни кіно у принципі можна назвати навіть героїзмом. На крайняк можна дочекатися, коли можна буде офіційно подивитися онлайн. Я уже навіть приготувався до такого випадку. Бо з Zenbook 14 Flip OLED дивитися кіно — це наче уперше скуштувати бекончик після того, як роками відчував його смак лише у сухариках. Бідося ж ти. При всій моїй повазі до сухариків. Приставка OLED, як виявилося, у назві не просто так. Бо це означає, що у цьому ноутбуці OLED дисплей. А це означає, що ваші оченята будуть ласкати насичені кольори. Щоправда, час від часу можна буде чути дикий регіт. Просто це збільшений формат екрану 16 до 10 сміється стандартному співвідношенню 16 до 9 в обличчя. Ну, якби в нього було б обличчя, звісно. Певна річ, що цей малюк, а при вазі в 1,4 кг та товщині корпуса 15,9 мм він таки малюк, годиться не тільки для розваг. Серйозна робота теж йому по силам, а все завдяки новітньому процесору Intel Core 11-го покоління з вбудованим ядром Iris Xe і 16 гігабайтами оперативної пам'яті. <laughs> Це все ясно, але що там по інтерфейсам, цілком логічно запитаєш ти. Ха, Asus були готові і до такого і напхали сюди сучасний комплект інтерфейсів, що включає порти HDMI і USB 3.2 другого покоління Type A. І увага! Інтерфейс Thunderbolt 4, представленого відразу двома роз'ємами USB Type-C. З цим ноутбуком не потрібно чекати 2-3 дні, доки вам доставлять спеціальний перехідник для перехідника, аби нарешті подивитися, чи попало на ті фоточки, що зараз на microSD, щось роботопозбавляльне. Адже необхідний картрідер теж є на цьому ноутбуці, а в мобільних умовах можна буде легко підзарядитися від портативних зарядних пристроїв або зовнішніх акумуляторів. Таке враження, що Asus зробили ноутбук для всіх людей, а не тільки для тих, хто гортає Інстаграм, попиваючи дорогу каву у кафе. Переконайтеся у крутості Zenbook 14 Flip OLED самі, перейшовши за посиланням в описі до цього відео. Масштабний витік інформації із Rockstar стався на минулому тижні. Ну або піар-компанія GTA, так називається гра, мабуть, то офіційно, почалася значно раніше, ніж планувалось. Гакер під ніком Teapot Uber Hacker, мабуть, британець за чаєм, опублікував 90 відео, які демонструють дуже ранні збірки прийдешнього крадія машин. Не зразу, але Rockstar почали видаляти де могли ці відео, підтвердивши тим самим їхню автентичність. Та, як відомо, усе, що потрапляє в інтернет, у ньому залишається назавжди. Окрема категорія людей устигла побачити там дуже поганий графон, хоча графіка як така там майже була відсутня. Бо спочатку в іграх роблять так, щоб воно працювало, а вже потім ставало красивим. Гляньте, як робочий розпорядок Юліани.
Інші великі ігрові розробники у знак солідарності почали викладати ранні футаджі до своїх ігор, щоб показати, що усілякі відображення, RTX, пушок на щічках та інші украй важливі для геймплею речі додаються значно пізніше. А до цього збірки виглядають як маленькі кубики, значить, б'ють кубики трішки побільше. Деякі люди навіть уже встигли зробити свій вердикт і заявили, що GTA, бачите, скотилася, тому що туди не додають якихось революційних геймплейних фішок. Хоча я зараз розкрию вам малесенький секрет, GTA майже завжди була грою у стилі піди, постріляй, піди, принеси і подай. Як на мене, реалізм, котрий так потребують сучасні гравці, він скоріше дуже шкодить геймплею, тому що чим далі, тим більш реалістичними будуть ставати ігри, але відповідно буде значно менше цих самих геймплейних фішок. А от правдоподібних дрібниць по типу крутого штучного інтелекту чи можливості відстрелювати кінцівки або детально руйнувати машини, наприклад, буде тільки більшати. Якщо ви грали в RDR 2, то могли помітити, що гра надзвичайно реалістична, наскільки це можливо, але геймплей там досить одноманітний. А якщо міняти геймплей надто сильно, то це вже буде зовсім інша гра. Здавалось би, Assassin's Creed 2 і Valhalla — це ніби як один всесвіт, і ніби взагалі про одне і те ж, але ігри абсолютно різні. Був ще третій мій улюблений тип коментарів, адже сьогодні сама лише наявність жінки у кадрі у фільмі, серіалі або, о боже, в грі означає, що це о-хо-хо, повісточка. А додавання їх до ігор виходить, що це прогинання під так званий фемінізм. Я не виключаю, що ці люди не додають жінок у своє власне життя також, тому що, знаєте, ну це ж теж виходить прогинання під фемінізм. Самі Rockstar стверджують, що витік на дату прем'єри, на дату релізу ніяк не впливає, тож, як завжди, гру слід чекати приблизно, ну, коли вона вийде. Але практика показує, що чекати часом дійсно варто. От, скажімо, McDonald's почув наші колективні молитви і почав потихесенько повертатися в Україну. Зовсім обережненько, малесенькими кроками, починаючи із Києва. Ну, як Києва? Ляпнути баян про те, що лівий берег не Київ, живучи у Запоріжжі. Чек. Кажуть, що цей тест-драйв поступово перейде в Мак-драйв. І після того, як вони домучують усіх кур'єрів доставкою, голодні ігри для гіпстерів закінчаться. І десь на початку жовтня навіть почнуть пускати звичайних смертних поїсти їжу богів. Це речення для тих, хто ніколи у своєму житті не їв борщ із пампушками, або пельмені зі сметаною, або шалену бджілку. Це речення, яке апелює до дуже маленької аудиторії. В інших містах, певна річ, що на заході України теж поступово будуть відкривати ресторани по тій же схемі. Спочатку краш-тест доставщиків котлетної радості, а потім як треба. Кажуть, що у запорізькому McDonald's деякі люди бачили, як там миють вікна, але я не дуже схильний вірити міським легендам.
Тим часом світ продовжує горіти і подекуди вогнем праведним. В Ірані продовжуються протести через вбивство 22-річної Махси Аміні. Жінка була затримана поліцією через те, що нібито неправильно носила хіджаб. Попри те, що в неї не було проблем із серцем, поліція стверджує, що у неї стався серцевий напад. А травми голови, котрі були виявлені у лікарні, до смерті, мабуть, ніякого стосунку не мають. Цей випадок став причиною уже масових протестів, що тривають досі і навіть набирають масштабів. Це вам не протести на Росії, котрі закінчуються, якщо надто жарко, надто холодно, надто рано, надто пізно, завтра на роботу, можливо, завтра не буде нових вихідних, аби виспатися, або просто немає настроєння. Тобто це така собі тусовка гіпстерів. В Ірані жінки стрижуть собі голови і рвуть хіджаби у знак протесту. Протестуючих лупцюють, арештують і калічать. Повідомляється про щонайменше 30 убитих людей. Але це все рівно не спиняє протестуючих перевертати місцевий аналог автозаків. Протести набирають загальнонаціонального характеру, тому що для іранців це можливість також позбутися диктатури свого уряду, котрий, між іншим, обрав сторону відвертого зла в українсько-російській війні. От, наприклад, нещодавно одесити мали змогу якомога ближче познайомитися із літаючими мопедами якраз таки іранського виробництва. Через це Іран легко стає в моїх очах в один ряд із країною гниллю. Різниця полягає тільки в тому, що в Ірані, на відміну від Росії, свою диктатуру терпіти не будуть і принаймні намагаються щось робити. Але по-справжньому круті новини я залишив під самісінький кінець. 21 вересня, наче як найкращий подарунок на день народження у моєму житті. Україна повернула із російського полону 215 українських військових, зокрема 108 захисників Азовсталі. Серед них і Денис Прокопенко, і Сергій Волинський, Михайло Діанов та інших героїв також повернули. Натомість Росії повернули їхнє людське сміття у кількості 55, одного використаного Медведчука. І щось мені підказує, що ще пару банок сільотки, календарик за 2022 рік, навіщось їм треба був, і один великий бікмак. Але про це офіційні джерела не напишуть. Стан багатьох наших звільнених відверто жахливий, бо вони пройшли крізь справжнісіньке пекло. На фоні відгодованих росіянських кабасіків, котрі в Україні хоч пожерли нормально, це особливо помітно. Яскравий приклад Михайла Діанова, котрому не надали необхідної медичної допомоги у полоні, і в руці якого не вистачає 4 сантиметрів кістки, показує, що росіяни на пляшці із-під байарки крутили ті ваші женевські чи будь-які інші конвенції. Звісно, те, що вдалося звільнити наших героїв, не означає, що у полоні більше нікого не залишилося, і про це потрібно пам'ятати. І хочеться вірити, що наш уряд пам'ятає про них також. Зараз, особливо через мобілізацію, котру росіяни все ще чомусь називають частковою, потрібно особливо з особливими зусиллями Турбуватися про наших військових. Зараз буквально все, включно із нашими з вами життями, тримається виключно на них. Тому це наш святий обов'язок як частини свідомого суспільства зробити абсолютно усе, щоб кожен із них був живий, цілий, ситий і бажано у шапці. От, скажімо, нещодавно нам надійшов запит на збір машини швидкої допомоги, в котрій вже є дефібрилятори, ноші та інші приколи. Я певен, що якщо кожен із вас трішечки пориється в своєму гаманці, поговорить із своєю скарбничкою свинею у формі свині, якщо бути точним, а можливо, хтось із вас власне тримає в живих свинях. Давайте я ще раз переговорю. Я певен, що якщо кожен із вас Одним словом, принцип толоки, принцип 5 копійок, 10 копійок, ну давайте вже все-таки будемо, як дорослі люди, скидуватися хоча б по 10 гривень або 11, 12, 12 гривень. І всі ми разом дуже легко і швидко назбираємо необхідну суму, і я гадаю, що це буде достатньо просто. Усі необхідні реквізити на абсолютно більшість платформ, до яких дотягнулися наші хитрі рученьки. Всі ці реквізити будуть в описі до цього відео, у Телеграмі, у Фейсбуці і знову ж таки на всіх платформах, де ми тільки могли наслідити. Палаючий світ і досить темні часи не причина, аби не показувати вам свою собацюру, яку я вам обіцяв минулого разу, так і не показав, у нашій регулярній рубриці, яка називається «Що там Бенджамін?». А Бенджамін у нас сьогодні на травичці, от він ходить, він існує, він розкидує шерсть і, скоріше за все, докладається до глобального потепління задньою своєю частиною. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео
Жанна.
Жана, а ви дивилися Geek Journal, тримайтеся з нами на одній хвилі. Народ, до нових зустрічей! Бувайте! Ні! Заслужено.
Верни тапочок.